Хей йоу! З вами Ангеліна Костенко, і ви на каналі підготовки до НМТ з української мови та літератури. І сьогодні ми з вами будемо оцінювати підручнички з української мови для підготовки до НМТ 2026. Якщо вам сподобається цей відос, я також випущу такий самий розбір на підручнички для підготовки з української літератури. Для цього вам треба поставити лайк, написати якийсь коментар, і я побачу за вашою активністю, наскільки вам зайшов цей ролик. Сьогодні ми з вами оцінимо найпопулярніші підручнички, посібнички, які зараз продаються. І, скоріш за все, якщо ви зараз ще тільки переходите в 11 клас, для вас це актуально, то ви, скоріш за все, будете купувати якісь посібники, можливо, якісь вам будуть радити в школі, або ваш репетитор, або ви хочете готуватись самостійно, і вам потрібно дізнатися, а на що взагалі витрачати кошти. Тому сьогодні будемо з цим розбиратися. Половина з цих підручників, які є у мене в відосі, у мене тут поруч лежать, тому я вам буду прям все показувати наглядно. І перш ніж перейти до самого відео, хочу сказати, що ви можете готуватися зі мною до НМТ з української мови 2026 на моїх курсах, в моїй майстер-групі. Про це ви можете дізнатися за посиланнями в описі під цим відео. Поїхали! І так, перше, це наша улюблена синьо-жовта книга. Скоріш за все, ви бачили цю книжку у своїх однокласників або людей, які вже випустилися в минулому році, і багато хто готується за синьо-жовтою книжкою. Це така база, але я її не прям щоби раджу для підготовки. Чому? Цю книжку можна купити, якщо вам треба багато робити тестів. В цій книжці є багато тестів, і за це лайк я ставлю, тому що дійсно практикуватися можна. Ви постійно берете з собою цю книжку і кожен розділ, кожне правило можете відпрактиковувати. Ось, це дійсно так, тести, практика кожної теми. Але теорія і прям вчити українську мову і готуватися вчити правила за цією книжкою я не раджу, тому що, ну, по-перше, оформлення, воно ніяке, його просто немає, це просто текст без ніяких, я не знаю, навіть мінімальних позначок, мінімальних якихось, не те, що там асоціацій, да? Тобто це просто тупо написані правила такими абзацами просто великими, і його неможливо, якби якщо у вас нема прям такої гарної бази знань, то теорія написана важко, написана важкою мовою, і вона складно сприймається. Тобто, ну, та, правило з української мови ви не можете прям якось, не знаю, станцювати, щоб це все зрозуміти, але тим не менш є підручники, в яких це оформлено класно. Тому 5 із 10 ставлю цьому підручнику і не раджу для підготовки, ну, тільки якщо вам потрібні якісь додаткові тести, хоча тести є і в інших підручниках теж. Ось така книжечка.
Вона в різних роках має різний колір. В 2020 році це моя база, основа, ґрунт. Я готувалася ще в 2020 році за точно такою книжечкою. Я вже 5 років викладаю українську мову, сама готувалася. І ось, наприклад, на екрані точно така сама. Є всі необхідні правила. Це Авраменко. Ну, про що ми говоримо, друзі? Це Авраменко. Мова, література за Авраменком – це база, ґрунт, основа. Є всі необхідні правила саме за програмою НМТ. Yes, of course. Оригінальні тести до кожної теми, тести максимально наближені до тих, які питають на НМТ. Це yes, of course, це обов'язково ось тут. Але чим мені ця книженція не подобається, тим, що я була відмінниця, і я ці таблиці, яких там дуже багато, могла розібрати. Я от собі зараз відкрию, прям зробила таку позначку, да? От я вам зараз покажу. Ну, дуже багато, ось вони, дуже багато цих таблиць різних, дуже багато, от рандомно відкриваю, да? Давайте покажу, де воно там є. Ну, от, будь ласка, да? Тобто дуже багато таблиць, хоча все це могло би бути оформлено більш, скажімо так, презентабельно. Ну, через оці таблиці я знижую бал саме цьому підручнику, бо мені таблиці не дуже заходять, я їх не люблю. І не всі правила зрозумілі без додаткових пояснень викладача. Тобто, якщо ми беремо ті самі займенники, відмінювання іменників, родовий відмінок, кличний відмінок, це все навряд чи можна зрозуміти, просто прочитавши правило з цього підручничка. Тобто вам в будь-якому разі потрібно пояснення викладача, бо той самий кличний відмінок, ну, дуже-дуже дуже складно, да, зрозуміти. Вот, тому, якщо, звісно, це якийсь посібничок красивий, там оформлено, да, є якісь картинки, да, кличний відмінок можна вивчити дуже легко. У мене в конспектах все так і є. І на презентаціях моїх я вже знайшла систему, як це все пояснювати, але повертаємось до цієї книжечки. Ставлю 7 із 10. Їдемо далі. Будь ласка, чудовий, чудовий підручник. Якщо раптом ви реально збираєтесь готуватись до української мови самостійно, а це за умови, що ваш бал в табелі і в школі вас вчать так, що у вас, ну, 10, 11, 12, я вважаю, що, в принципі, ви можете готуватися самостійно. Я ніколи не закликаю на мої, наприклад, там курси записуватись чи йти до мене як до репетитора, якщо у вас уже там, ну, до 11-12 балів виходите і у вас перші місця на конкурсі Петра Яцика. Ну, будемо нормальними, логічними, класними людьми. Да? Повертаємось до книжечки. Ідеально підходить для самостійного вивчення. І цікава подача кожної теми, прекрасне оформлення, прекрасне пояснення. Сама побудова підручника зроблена так, що вам так, те, що вам треба вивчити, да? Якісь трекери, якісь позначки, що ви вивчили, що не вивчили, ага, підсумок знань. Тобто ось це оформлення просто максимально підходить для самостійного вивчення. Дуже багато крутих оригінальних списків слів, це просто must have, це просто нереально круто, коли вам дають фемінітиви, да, що у вас там Не швія, а кравчиня. Та? І оці слова, наприклад, які, ну, їх в Авраменка нема, їх в якихось там жовто-синій книжці їх нема, оцих реально слів, а які вони реально можуть трапитись на НМТ. Тобто у нас же зараз дуже багато цих колоритних слів, фемінітивів, іншомовних слів і так далі. Тому я прям... Да, це 9 з 10, але зовсім мало практики. Тобто паралельно з оцим підручничком вам потрібно купувати щось або ось таке, або, ну, ту саму ж синьо-жовту книжку, да, якщо ви прям хочете підручник, тому що в цій мало практики. Тобто тести, ну це якщо ви хочете від руки, в принципі, ви можете на ЗНО освіта йти, і в інтернеті дуже багато тестів і так далі. Це залежить від вашого бажання, але зняла бал за те, що майже нема практики. Тобто там не так, що от тема, тести, тема, тести. Отут да, отут тема, тести. А тут ні. Окей, їдемо далі. Тут все зрозуміли, 9 з 10, якщо хочете прям самостійно, беріть і вчіться. Ось це книжечка, і ця книжечка називається так «Гроші на вітер». Якщо ви хочете викинути гроші на вітер, будь ласка, це те, що зробила я. Це ось така українська мова, це теж Авраменко. Між ось цим Авраменком і ось цим Авраменком оце гроші на вітер. Тому що, ну, подивіться, да? Тобто тут оформлення кожного правила, кожне слово в прикладах є і так далі. Оце таблиці. Я щиро не розумію, як викладач, як можна щось вивчити через таблиці. Ну, <laughs> да, втретє, да, ну, як можна вивчити щось через таблиці? Я щиро не розумію. Ну, от ви все от в такому стилі. Все от в такому стилі, все в таблицях. Ну, це і є книжка в таблицях, але це майже нереально вивчити, тому що у вас нема ніяких, скажімо так, кожна таблиця на вигляд одна і та сама. У вас не знаю, з лівого боку написано правило, з правого боку написані приклади слів. І всі, всі правила, вся таблиця отак оформлена. Як з цього можна щось вивчити? Я проти, я ставлю 3 з 10, це моя особиста думка, у вас може бути інакше. Тобто, окей, якщо вам взагалі ви вже все перекупували, все передивилися, у вас вже не, <laughs> ну, ви мільярдер, да, і вам просто хочете якихось від руки тестиків поробити нових. Окей, ви можете купити, тому що тут дійсно нові тести, яких нема на освіті, яких нема в цих, да, підручниках. Заради нових тестів, можливо. І підходить тим, кому подобається таблиця. Тобто я хейтер, я жорсткий хейтер цієї історії. Якщо вам подобаються таблиці, будь ласка, беріть, купуйте. Але не раджу, прям для того, щоб прям підготуватися, точно ні, це 3 з 10. Так, а де моя така історія? Навіть не знаю, чи я щас так швидко вам її знайду, але Але, не знайшла я. Напевно, вона десь у мене в інших. А, от, знайшла. <laughs> Зараз я вам покажу. Ось такий підручничок. Це must have. Тобто тут не стоїть питання, чи готуватися, чи це підручник. Це не підручник повноцінний. Це важливий посібничок, назвемо його так, посібничок, який необхідний всім, хто складає НМТ в 26-му році. Тобто це наші прекрасні табличечки було, стало, і тут таблички в тему, <laughs> це реально факт, тому що тут таблички було, стало, це, ну, якби найкращий формат вивчити, це табличка. Тут дуже багато нових правил, пояснених Авраменком, тобто, да, це Авраменко, і далі йдуть оці тести, це саме за новим правописом, тобто не повністю вся програма НМТ, а оце саме за новим правописом. Тому ось це must have, я раджу до, тобто у вас має бути якась основа, тобто це або ось ця основа, або якщо ви герой взагалі якийсь, можете жовто-синю покупувати, або у вас хворостяний, да, тобто до будь-якого основного підручника оце must have. Що ще must have? Що ще must have? Це ось такий підручник, але я вам раджу його купувати в другому семестрі. Тобто це буде або ось така історія, або... Ну, ні, мова і література, напевно, що це вже застарілий, тому що у нас вже нема мови і літератури, у нас вже тільки мова окремо, тому якщо ви прямо обираєте, то ось це актуальна історія, да? Хоча ось тут теж дуже багато крутих варіантів. Це як факт. От, чому другий семестр? Тому що в першому семестрі ви, ну, я не бачу, в принципі, робити постійно імітації в першому семестрі. Немає сенсу. Ви маєте базу вчити, ви маєте правила вчити, тести вчити. І вже в другому семестрі після Нового року, коли ви практикуєте свої знання, пробні варіанти НМТ з Авраменка максимально наближені до того, що реально трапляється на НМТ. Тобто за цим підручничком ви можете реально перевіряти свій реальний бал на цей момент. Тому в моєму взагалі світі, як викладача, ось ці три книжечки, звісно ж, оці три книжечки – це те, за чим вчилася я, але оцю основу я б замінила на Хворостяного. Але знову ж таки, тут треба розуміти, що Хворостяного обирають люди, для яких треба от щось таке прям, знаєте, пояснення, щоб воно було прям з якимось лайфхаком, авторським підтекстом і так далі. Тобто оце для бази це теж підходить абсолютно. Оце, ну, Авраменко, да, оці три книжечки – це факт. Може бути. Далі, жоден підручник 11 класу, це може бути такий підручник Глазова, це може бути підручник Авраменка теж 11 класу, але жоден підручник 11 класу не підходить для підготовки до НМТ, тому що програма 11 класу – це не програма НМТ. Запам'ятайте це і не робіть помилок, тому що якщо ви будете спиратись лише на підручник, nope, вам потрібна повна програма. Тут будуть, ну, не знаю, 30% тем від того, що вам треба вивчити.
Далі невеличка ремарочка, можливо, мене дивляться викладачі, можливо, мене дивляться якісь теж репетитори, які щось для себе хочуть взяти. Привіт колегам. Я хочу порадити ось цей посібничок. Це універсальний довідник «Українська мова», п'яте видання від Зубкова. Я тут підглядаю кожен раз, тобто це вже поглиблена українська мова, вам не потрібно для НМТ цей підручник, але якщо вам потрібне, дуже важкі є моменти, знову ж таки, той самий кличний відмінок. Перше, якщо вам прізвище якесь треба, да, тобто прізвище, вони ж взагалі по-різному відмінюються. Далі, родовий відмінок, дуже часто питання. От, да, творення чого? Творення присвійних прикметників, стилістичні особливості використання прикметників у науковому діловому стилях. Тобто, ну, це прям поглиблена українська мова. Оцим я користуюся, якщо в мене є якісь сумніви взагалі щодо будь-якої теми, я сюди йду, і тут в мене відповіді на всі мої запитання з української мови. Так, зараз я дивлюся, чи нема в мене, ну, в мене ще був ось такий старий підручник з української мови, але це дуже тоненька штучка і теж у таблицях. Я можу сказати, що вона мені допомагала лише, ну, коли я оформлювала, да, якісь свої конспекти, просто для оформлення, але, знову ж таки, не особливо раджу, тобто тут нічого такого нового, класного нема. Так, і, звичайно, завершити це відео я хочу своїми конспектами, тому що, ну, якби, от подивіться, скільки в мене, да, скільки в мене цього добра, і це я показала тільки найпопулярніші, непопулярні якісь підручники в мене лежать, я їх не чіпаю, навіть їх, ну, рекомендую, бо їх уже нема в продажах, скоріш за все. Саме тому через мій досвід і через всі конспекти, через всі книжки, які пройшла я, я зробила свої конспекти, свої, чому я кажу не підручник, а чому я кажу конспект, тому що підручник – це там, де є і правила, і якісь тести. У мене тестів немає, тобто це прям конспекти, в яких ви можете знайти всю необхідну інформацію, але чому конспекти краще за будь-який взагалі підручник? Тому що там є авторське пояснення. Як бачите, таких картинок і таких оформлень ви не знайдете в жодному підручнику, тому що я розумію, і я сама пройшла через весь 11 клас, і я знаю, де можна щось вивчити з табличкою, а де треба, щоб вивчити винятки, де треба якісь ручки використати, якийсь лайфхак, якісь картинки. Це все дизайнерське оформлення, кожна сторінка мого конспекту – це дизайнерське оформлення, зрозуміле, і до кожного правила є дуже багато прикладів. Тому, якщо вам потрібне іще більше, іще красивіше, іще щось, за що ви не просто віддасте кошти і правила будуть написані в якихось конспектах, да, підручниках, а якщо вам потрібне саме якісне пропрацювання цих правил, ви, звичайно, можете звернутися до мене і, подивившись це відео, ви можете придбати мої конспекти зі знижкою у 400 гривень.
Якщо напишете саме після цього відео мені слово конспект. От ви пишете мені слово конспект, все, я розумію, що ця людинка прийшла з відео і хоче отримати конспекти зі знижкою. Це відео буде діяти весь рік, коли б ви до мене не прийшли, там листопад, грудень, січень, неважливо, ви завжди зможете отримати цю знижку з цього відео за кодовим словом конспект. Написати мені за ніком Ліна Укрмова ви можете всюди. І Інстаграм, і Телеграм, але не пишіть в Тіктоці, бо я там не перевіряю з повідомлення, дуже рідко. Тому в Телеграмі Ліна Укрмова, будь ласка, кодове слово конспекти, я вам обов'язково відпишу особисто, я особисто відписую всім своїм учням, і навіть якщо ви просто берете в мене конспект, ви все одно вже мій учень, але, звичайно ж, я вам дуже раджу, окрім конспекту, брати навчання повноцінне, адже кожен конспект, до кожного такого конспекту, до кожного правила в мене є точно такий самий слайд і ось пояснення, як і зараз ви мене бачите. Тому в комплексі це буде працювати іще краще. Ну, а я вам дякую за це відео, обов'язково користуйтеся конспектами, підручниками, посібниками, тому що підготовка до НМТ – це комплексна штука, і нехай кожен посібничок допоможе вам скласти НМТ на 200 балів. Підпишіться на мій YouTube канал, взагалі на всі мої соцмережі, бо нам ще з вами цілий рік тусити разом, і можна поставити лайк. Ну, я вас люблю, цілую, обіймаю, і до наступних зустрічей. Па-па!